Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 31 січня 2025 року. Ми на паркувальному майданчику, ми знімаємо ціни. Для вас показуємо, які автомобілі. Сьогодні ми зняли три відеоролика коротеньких. Підпишіться на канал, зайдіть, подивіться всі три відеоролика. В кожному ролику є якісь непогані автомобілі. Підбирайте для себе той автомобіль, який для вас самий зручний. Всім дякую за те, що підписуєтеся. Нагадую, що є вже відео для спонсорів. Ставайте спонсором нашого каналу і будете мати доступ до окремого відео, яке знімається з окремого паркувального майданчика. Додивіться це відео до кінця. Всім приємного перегляду. Меганчик третій. Продається універсал. Так, 13 рік, 225 пробігу, 9100. Телефончик продавець залишив. Телефонуйте, кого цікавить. Так, Golf Plus. Продається чорний колір. Омивачі передніх фар, легкосплавні диски. Так, 2009 рік, бензин 1,6, пробіг 166 тисяч, 7650. Телефонуйте до продавця, якщо вас зацікавив цей невеличкий шостий гольфік. Ой, Гольф Плюс. Так, продовжуємо далі. Туранчик. Продається Volkswagen Touran. Зараз ми автомобіль пропустимо. Так, 2006 рік, 6300. Телефончик є, 272 пробігу. Кого цікаво, телефонуйте до продавця по цьому Турану. Шкода Octavia Tour. Писали мені кудись там в коментарях, чи є турки живі. От якась жива турка є. 2007 рік, 1,6 бензин, 4850. Телефонуйте до продавця. Так, Октавія. Ой, Фабія. Фабія. Шкода Фабія. Червоненька, такий дуже гарний насичений колір. 11 рік, 7700, 229 пробігу. Кліма двохзонна. 7700, телефончик там є, телефончики є. Так, ось така Октавія. Фабія, Фабія знову, що ще за ті Октавії. Так, Kia. Kia Ceed. Продається Kia Ceed. 16 рік, 11500. 11500 Kia Ceed.
Ford Focus. Стоїть під такою красивою ялиночкою і жде свого покупця Ford Focus. Ні, це Ford Mondeo. Переплутав, Ford Mondeo. 13 рік, 8400. 263 тисячі. Зараз мене будуть хейтити, вивчи марки, моделі машин. Помилився разок, Ford Mondeo. Ну, пишіть коментарі, що я не знаю моделі машин. Далі. Opel Astra H. Opel Astra H. По ціні дивимося: 1,6 бензин, 7 рік, 4800. 4800. Opel Astra H продається. Так, Renault Scenic. Renault Scenic. Кого цікавить, телефончик продавець залишив. 1,5 дизель, 9 рік, 6500, но наявний сертифікат. Телефонуйте до продавця, кого цікавить цей сценічок. Ще одна астрочка. Astra H. Та була 4800 попередня, а ця 6100. Погано видно. Ну, видно, що 6100. Бачите? 2008 рік, 1,6 бензин. Такий, як вам телефони показати продавця. 6100 була 6400. Трошки скло запотіло, але ось така астрочка продається. Я щось не можу зрозуміти. Видно, вже давно продається. Бо хвої з-під ялинки насипалися. Продовжуємо. Гольф 6 продається. Продається шостий гольф. 1,6 дизель, 10 рік, 260 тисяч пробігу, 7800. 7800. Так, Opel Insignia. Opel Insignia. Так. Це у нас все працює. Простий екотековський двигун. 9 рік, 1,6 бензин, 219 тисяч пробігу, 6500. Так, телефончик є. Був 6800, вже 6500. Так, отака Insignia продається.
Так, давайте подивимося, тут ще є Octavia А5. Так, тут трошки сонце сліпить, то ну, треба поміняти місце зйомки, зараз буде на інший ряд. А ви підписуйтесь на канал. Сьогодні буде дуже багато відосиків, тому всім дякую. Приходьте, підписуйтесь.